Вітаю! Сьогодні ми познайомимось з новою версією тактичного жилета плитоноски Warmor Gen шість. Ця версія поєднала в собі найкращі розробки попередніх моделей Warmor Gen чотири та Gen п'ять, але має найбільшу площу захисту та нові функціональні можливості. Конструктивна особливість даної плитоноски полягає в тому, що вона має два відсіки. Перший під тверді бронеплити двадцять п'ять на тридцять сантиметрів, другий відсік під фігурні балістичні пакети переду чи ззаду. Це дозволяє використовувати тверду і м'яку броню одночасно, незалежно одна від одної, під різні тактичні завдання. Також в ній передбачені додаткові кишені в камербандах для встановлення бокової балістики п'ятнадцять на тридцять сантиметрів першого або другого класу. Для зручності носіння також всередині розташовані демпферні подушки довжиною двадцять міліметрів. Вони виконують одразу три функції. По-перше, знижують рівень заброньової травми, по-друге, покращують комфорт при тривалому носінні і, по-третє, покращують циркуляцію повітря за рахунок вентиляційних каналів. Ще однією особливістю даного демпфера є те, що його можна зняти для заміни або для очищення. Плечові лямки регулюються за рахунок велкро, щоб підігнати її під різний зріст та статуру. Також її перевага в тому, що плечики є з'ємними. Gen шість оснащений чотирма швидкоскидами італійського виробництва два ем Duo, два зверху, два знизу, що дозволяє її зняти за одну секунду в критичній ситуації. Плитоноска має посилену суцільну систему LaserCut MOLLE, яка дозволяє встановлювати будь-яке обладнання та аксесуари. Також на передній частині є вологозахисна кишеня для особистих речей або телефону. Евакуаційна стропа інтегрована в суцільну конструкцію, що дозволяє витримувати велику вагу і евакуювати пораненого з поля бою. В плитоносці шостого покоління використані тільки найкращі матеріали. Кордура тисяча D з нір-просоченням та подвійним захистом від вологи і мастил. Титан нитки з поліефірного шовку для максимальної міцності швів. Оригінальна італійська фурнітура два ем, бельгійська липучка Velcro Alphatex. Високоякісний паракорд і поліамідні стропи з високою термостійкістю. Усі критичні вузли укріплені зигзагоподібними швами, що підвищує надійність навіть при великих навантаженнях. Шоста генерація плитоноски Warmor доступна в широкому асортименті комплектації, починаючи від стандартної без плит та підсумків до максимальної комплектації з захистом шиї, плечей, боків, паху та навіть ніг. Отже, Warmor Gen шість – це сучасна плитоноска з максимальною площею захисту, продуманою ергономікою та використанням тільки топових матеріалів. Вона створена для тих, хто потребує надійності, зручності та універсальності у найважчих умовах. Замовляйте її на нашому сайті Global Ballistics.